Усім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Книжкова дилерка. Сьогодні з вами поговоримо про прочитане, бо пора у мене нестримно росте гора книг, які я прочитала і вам не розказала, і я вже не знаю, що з цим робити. Тому розпочинаємо. Першу книгу я прочитала ще, здається, у січні, тобто точно до повномасштабного вторгнення. А, власне, ви бачите, скільки тут стікерочків, мені здається, що це вже традиційно з книгами Віхоли. І а, ця книга мала увійти в топ найкращих прочитаних мною у дві тисячі двадцять другому році. Я збиралася зняти велике класне відео, розповісти про те, наскільки вона мене вразила, купила камеру і за два дні а, наша країна вибухнула, і я не могла якось повернутися, тому що а, мене вона стопила. Це була моє таке якби довоєнне життя. Я не знала, як зараз переживати ці емоції, які я переживала, читаючи книгу. Та врешті я зрозуміла, що дуже хочу нею поділитися, тому що вона більше, ніж варта того, аби її читати і аби про неї говорити. Багато хто міг знати Івана Черненка з карантинних часів. Хороші були часи, правда? А він тоді вів блог на Фейсбуці, де розповідав про те, що відбувається в лікарнях, власне, у його лікарні, районній, в Одеській області, як лікарі не можуть працювати в цих умовах, відсутній кисень, він бив на сполох, тому що люди фактично могли помирати тільки через те, що немає логістики чи достатнього ось цього кисню. А він давав інтерв'ю, і я потім вже, як вийшла книга, слухала на Радіо Промінь, Радіо Культура його інтерв'ю і про книгу, і про роботу анестезіологом. А, але це його художня книга. Насправді на початку тут написано, що це усе художня вигадка, а, і немає нічого спільного з реальністю. Це було зроблено, напевно, для того, аби уникнути конфліктів в юридичній площині, тому що Іван Черненко дуже щиро розповідає про те, що ж відбувається в медичній галузі, починаючи від порогу медичного університету. Читаючи цю книгу, я мимоволі порівнювала її з історією про життя, смерть та нейрохірургію, яку написав Генрі Марш. І теж її вам дуже-дуже раджу. Мені здавалося, що якби Генрі Марш був тако, зважаючи на те, що йому сімдесят два, а Іванові ще нема тридцять, тобто на років сорок молодшим, то таку історію міг написати він, попри те, що знаходиться у Британії, там зовсім медична система інша, але реалії лікарів часто в чомусь пов'язані. Власне, чому я так проводила аналогії? Тому що вже в розділі, де Іван Черненко розповідає нам про роботу у лікарні, про співпрацю з родичами, про випадки, коли люди помирали, і як потрібно було комунікувати, як, власне, потрібно було це проживати лікарю. Я мимоволі згадувала такі ж думки Генрі Марша. І загалом мені здається, що якщо читати ось такі книги людям не з медичною освітою, то ми зовсім по-іншому будемо ставитись до лікарів, до медиків. Ми розумітимемо, наскільки важлива їхня робота, хоча недооцінена, і автор тут чесно про це розповідає. Але ми... Тобто, якщо ми помиляємося в своєму житті, так, працюючи, можливо, не можна казати, що якась робота є менш відповідальна, менш важлива, але на іншій роботі, то певний магазин може недоотримати прибутку, так? То, можливо, там хтось десь постраждає репутаційно, але коли помилку допускає медик, то ця помилка вартує комусь життя. До речі, чого я розказала, що тут була ніби художня видумка, тому що книга розповідає про всі етапи, і це якраз показано в частинах. Перша – це універ, друга – інтернатура, третя – лікарська практика і четверта – це коронавірус. Насправді, четверта була найжорстокіша, як на мене, тому що усі ми стикнулися з цією страшною реальністю. І, до речі, тут теж автор дуже гарно пише про мобільність, коли реанімація на останньому поверсі, і ти фактично людину, яку треба рятувати, оці дорогоцінні хвилини витрачаєш на те, щоб її кудись там транспортувати. Ще одна ідея, яка мені дуже сподобалась в нього, що анестез... раніше анестезіологів викликали в приймальне відділення, вони прибігали, розуміли, яка проблема, бігли за обладнанням, прибігали з обладнанням, і знову ж таки це час. Він запропонував вже відому практику, але яка не була в Україні популярна, коли лікар біжить з валізкою і, відповідно, все необхідно на екстрені випадки там є. Тобто він одразу може виконувати свою роботу, поставивши діагноз. Відповідно, це дуже спростило. Він також ввів багато нововведень, які не потребували фінансового ресурсу у своїй лікарні. А я би хотіла кілька цитат дати, тому що тут дуже багато в мене стікерочків, які мені сподобалися. І ось починаємо з університету. Узагалі, українська медицина – це майже завжди про приниження гідності й честі. Втім, з певністю можу сказати, що Медін, на відміну від школи, готував нас до взаємин у лікарському колективі, як вони є. Альма-матер накопичувала і гіперболізувала весь той хаос, що як вірус тютюнової мозаїки розсікся в усіх медичних колективах пухнастим покривалом лицемірства. Універ уміло здирав зі шкурою рожеві окуляри, які так глибоко вросли у свідомість у школі. Справедливості немає. І її не варто шукати. Головне – послання перших курсів медину. Ти тварина тремтяча і права не маєш.
А насправді тут багато іронії, попри те, що історія така доволі складна. А, крім того, що автор розповідає про те, як він а, потрапив в університет, як він навчався, наскільки це було складно, а, наскільки були ці недоспані ночі, що їм розповідали а, педагоги, і як воно потім не дуже співвідносилося з реальністю. Тут є і його особиста історія, його особистих відносин, я не буду спойлерити, хоча мені здається, що цю книгу кожен буде читати по-іншому, тому що у нас усіх різні свої життєві досвіди, так, і вони накопичуються, і, відповідно, кожну з ситуацій, яку тут описує автор, ми би сприйняли по-різному. У медині працювало багато прекрасних лікарів, але людей було менше. Так я вважав на перших курсах. До кінця навчання в університеті зрозумів, що в медині працювало багато чудових лікарів, а щасливих було мало. До речі, розділ «На війні, як на війні» називається. І тут йдеться про те, що таке медики в Україні і як до них ставляться. На жаль, довіру до медиків давно втрачено, і ти щодня по крупицях відновлюєш її. Виходиш до дружини пацієнта, який щойно надійшов, а на тебе вже дивляться оцінювально, з якимось презирством. Що не так? Ні, усе так, просто я не довіряю нашим лікарям. Якщо пацієнт одужає, то в найкращому разі про тебе згадають, а якщо щось піде не так, утомишся відписуватися на скарги. Часто розмовляючи з родичами вперше, я вже відчував провину. Але я ж нічого поганого не зробив, то чому ж вже відчуваю дискомфорт? Думав я. Складно працювати, коли тобі не довіряють, ще складніше, коли звинувачують у тому, чого ти ще не зробив. А тут автор ще багато розповідає про роботу в колективі, про те, як ставляться до, скажімо так, новоприбулих, про те, як люди просто втомлені і не готові виконувати свою роботу, а в тому числі через низькі заробітні плати, про дякую у конверті, звісно, буде йтися, і про багато-багато іншого. З важливого на завершення підрозділ називається «Гідне закінчення». Є фраза про те, що часом лікар не в силах вилікувати, але що він зробити зобов'язаний, це позбавити в болю. А насправді в Україні не так давно почали активну увагу і загалом час приділяти паліативній допомозі. А це дуже погано, тому що коли люди, особливо в першу чергу це онкохворі люди і люди з іншими невилікованими захворюваннями, вони не мають шансу на майбутнє, їх не лікують медикаментозно, але раніше їм навіть не могли давати морфію. Тобто він був настільки розписаний, приїздила бригада, його колола, ці всі ампулки збиралися, і не завжди вистачало людині навіть на той час, поки не, не можна буде викликати їх знову. І зараз дуже багато про це йдеться, зараз дуже багато проєктів. Я говорю зараз про час до активної фази війни, коли над цим питанням почали задумуватися, тому що хоспісів в країні теж катастрофічно мало, наприклад, в нашому місті він один, і там черга на кілька ледь не років, і це, ви розумієте, так, якщо люди вже невиліковно хворі, а черга на кілька років, то не факт, що вони взагалі доживуть до того, щоб попасти в хоспіс, і, ну, звісно, про умови ми не будемо говорити, вони бувають різними, але ось це позбавлення болю, це один теж з важливих медичних аспектів надання медичних послуг для людей. А загалом, ви вже зрозуміли, що я від книги в захваті. Я рекомендую її і буду перечитувати, тому що Іван Черненко приїздить до Луцька з презентацією, тож обов'язково отримую підпис і хочу собі нагадати цю книгу. Можливо, зараз її прочитаю теж трішки по-іншому, зважаючи на те, що і досвід зараз трішки інший, ніж вісім місяців тому. Резюмуючи, для кого цікава буде книга? Для лікарів. Впевнена, що всі, хто вчився в нашій країні на лікаря, впізнає себе тут. До речі, ще одна ремарка, такий цікавий факт з книги, те, що багато одногрупників, власне, автора або вигаданого персонажа цієї книги залишилися у обласних центрах, тому що в них були зв'язки, фінанси чи ще якісь можливості. А люди, які добре вчилися, але не мали цього ресурсу, поїхали працювати в районній лікарні. Тому автор розповідає, що завжди жартує, коли йому говорять, що в обласних центрах медицина краща. А так ось, крім е, минулих студентів, тобто сучасних лікарів чи майбутніх студентів, майбутнім студентам взагалі не треба читати цю книгу, бо ви передумаєте і знайдете собі якийсь фах, який не потребує стільки часу, зусиль і головного болю. Ось, тому варто читати колишнім студентам, теперішнім лікарям, а також усім, хто стикається з медициною в реальному житті, тобто нам, пацієнтам. А ми зовсім по-іншому подивимося на лікаря, ми зовсім по-іншому будемо сприймати нашу медичну систему, і ми розумітимемо, наскільки складно бути лікарем в нас. І я впевнена, що почнемо трішки більше цінувати цю професію. Я традиційно нагадую, що дивитися це відео ви можете, а я записувати завдяки зе ес у, і їх потрібно підтримувати, тож ми з буктюб-спільнотою, блогерами книжковими згуртувалися і проводимо чимало активностей у спільноті Фейсбуку буктюб українською. Я залишу вам посилання і залишу посилання на картки, куди можна задонейтити і зібрати певні кошти на Збройні сили, тобто для наших захисників. Ми передаємо їх на ГО «Валькірія», які закупляють необхідні обладнання нашим котикам. Тому не соромтеся, долучайтеся і до спільноти, і до допомоги армії. А наступна книга – це несподівана історія.
А, ну, як несподівано, ви вже зрозуміли, що з часу повномасштабного вторгнення я читаю багато всякої дивної літератури. І це Сара Джіо Бунгало, вона супермалесенька. Я вам розповідала, що купила її тільки через формат, хотіла побачити, як читати покети. Плюс вона дуже дешево коштує, бо вона є в повному форматі. І ось недавно Віват почало випускати чеклітівські книжки ось так. Бачите, я її прочитала, вона ціла неушкоджена, в прекрасному стані, тому рекомендую, вдвічі дешевша, ніж велика, а це любовний роман, тож читається, ви зрозуміли, там за один вечір. А, взагалі я дві треті книги прочитала під час тривоги в укритті, тому що ми з роботи спускалися в укриття, і я читала. А тепер про що ця книга, крім того, що вона про любов. В романі дві часові лінії – теперішнє та тисяча дев'ятсот сорок другий рік. І вже по даті можна зрозуміти, що не обійдеться без війни. Хоча авторка свідомо уникає а, описів і різних е, таких речей, які пов'язані з бойовими діями. А, ми можемо зрозуміти, а, що все було не райдужне тільки по тому, що солдати час від часу повертаються травмовані або не повертаються. А, молода жінка Енн Келовей пішла доброволицею на фронт медичною сестрою. Взагалі вона з дуже заможної родини, ось-ось мала вийти заміж, але зрозуміла, що щось не так, і їй треба змінити все. До того ж війна, вона відчувала свій обов'язок і пішла. Тож вона поїхала на Бора-Бора а, і почала працювати медсестрою. Там вона зустріла чарівного чоловіка і, як ви зрозуміли, буде бунгало, чоловік, кохання і все таке. А загалом ця книга просочена ностальгією, тому що е, тут використаний прийом обрамлення. А внучка приходить до бабусі і розпитує її, власне, про той період життя. Бабуся починає розповідати, ми потрапляємо у тисяча дев'ятсот сорок другий рік, а, і потім в кінці внучка щось робить для бабусі, вони відшукують дуже важливе місце, і цим все завершується, але там насправді набагато більше. А з хорошого і позитивного, що я можу відмітити, крім того, що це любовний роман, тут доволі цікаво описана війна, ну, тобто я вже сказала, що її не описують, але ми бачимо кількох героїв і як на них відобразилися ті події, які відбувалися, власне, у воєнний період. Тобто, фактично, ми війну бачимо через долі людей, в тому числі трагічні. Це буде і подруга Енн, це буде і жінка, з якою вона а, познайомилася і працювала на острові, це, власне, і чоловік, з яким вона там а, зустрілася, і не розкажу, що сталося далі. А тому книга мені, в принципі, сподобалась. Ну, тобто, вона виконала своє завдання, знаєте, в укритті, коли в тебе там ще стадо дітисьок, тому що моє укриття знаходилося біля школи, в якій нема укриття.
І ти намагаєшся хоч якось зосередитися, така книга ідеальний варіант, ідеальний формат, кинув собі, прочитав і, і все, і відклав. Це не ті книги, які би я хотіла зберігати в себе на полиці, вони, насправді, я їх називаю одноразовими, але, відповідно, через формат це суперзручно. Поки я не розповідаю вам про наступну книгу, то нагадую, що в мене є Patreon, якщо ви хочете підтримати мою діяльність та, власне, україномовний контент про книги на Ютубі, то можете стати моїм патрончиком від одного долара. Я завжди щаслива і радію кожному. До речі, в мене щось багато маленьких книжок сьогодні. А ось ще дві, такі однакові, можна сказати, видавництва Жорж. Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі» та Ширлі Джексон «Ми завжди жили у замку». Відверто скажу, що мені всі радили «Привиди», але мені більше сподобалось «Ми завжди жили у замку». І це готичні романи. Загалом цією авторкою захоплювався Стівен Кінг. Вона отримала чимало нагород, і скажу чесно, що коли я їх придбала, я не знала, що свої романи вона видала в шістдесятих роках минулого століття. В принципі, не знала я це, поки не дочитала до кінця і не прочитала післямову Євгена Ліра, а, який і повідомив про те, що в свій час вона збурила громадськість, що вона знову показала про те, що можна писати про доми з привидами. А, загалом цей роман називають одним з кращим в цьому жанрі двадцятого століття. Ось, а, і я така, як авторка так давно жила, як авторка так давно померла. А потім я зрозуміла, що тут єдине, що відсутнє, це мобільні телефони, ну тобто якісь сучасні телерадіокомунікації, а так цей роман досі актуальний. Ну тобто, прочитавши, я не зрозуміла, що щось відбувалося не тут. І тут буде історія про замок, в якому, ну ви зрозуміла, та, дуже логічно з назви вже, в якому ніхто довгий час не проживав. Але один чоловік, дослідник паранормальних явищ, вирішив зібрати у домі кількох людей, власне, людину, яка отримає у спадок цей будинок, екзальтовану Теодору та Еліонор Венс. Власне, про Еліонор тут буде йтися найбільше. І книга насправді мене здивувала, тому що це не класичний, як на мене, готичний роман. Тут дуже багато психологічних моментів, адже наші герої збираються разом, обговорюють своє життя, обговорюють свої вади, наприклад, або навпаки якісь захоплення. Дуже добре написано, дуже психологічно хороший роман. Наскільки я зрозуміла, у авторки самої були певні проблеми, в тому числі в родині, і вона страждала від неврозів. І тому це була така своєрідна психотерапія, виписування, і вона, як ніхто, просто розуміла, як описати цих героїв.
Звісно, не розкажу вам, чим завершився, бо будуть спойлери, але книга доволі хороша. І друга книга – це «Ми завжди жили у замку». Вона, чесно, вона мені сподобалась більше. Мері Кетрін Блеквуд живе у своєму старому маєтку разом із сестрою Констанцією та дядьком Джуліаном. А решта родини в них померли. Обставини дуже загадкові, і через ці обставини з дівчатами не спілкується усе містечко. Тобто, якби не те, що не спілкуються, вони їх побоюються. Одна з сестер закрилася в замку і не виходить, інша лише ходить по продукти, і до неї а, всі дивно ставляться, а, щось стається, а, відповідно, ці жінки змушені би були покинути замок, але ця книга набагато менш динамічна за попереднішу, але вона мені була моторошною. Якщо чесно, то для себе на деякі питання я відповіді не знайшла й досі. Думаю, почитати якісь літературознавчі дослідження а з цього приводу і подивитися, як інші читачі і відгуки а, їхні побачили цей роман і побачили його з закінчення. Тому книга класна, рекомендую, якщо ви любите щось таке трішки жахаюче і трішки готичне, то Ширлі Джексон саме воно. До речі, я Кінга не... Ну, тобто не те, що я не люблю Кінга, а Кінг не дуже мій автор. Я не захоплююсь ним, хоча розумію, що це ж король жахів і що пише він технічно добре і цікаві твори, але ось ці книги мені сподобалися. Ну і наостанок розкажу вам про ще одну книгу від видавництва «Віхола». Бачите, в мене вже по кольорах <laughs> книги зібрані. Це Рустам Гаджієв «Лінгвістика на карті світу». Я вже кілька разів вам показувала цю книгу у відеороликах, що вона мені прийшла, що я її читаю. І ось нарешті покажу вам, що я її дочитала. Коли я перегорнула останню сторінку, то в мене було єдине питання, а можна ще? І взагалі, чого у мої часи <laughs> такого не було? Знаєте, мої часи – це такі примарні часи, коли я була молода, а книжок взагалі нормальних не було. Принаймні, я тоді так думала. А зараз я знаходжу книжки моєї юності, видані навіть українською, і доволі таки непогані. Але а, це класна книга про лінгвістику, написана людиною, яка закохана в свою справу, тому що по-іншому це написати просто не можна було. А автор досліджує лінгвістику різних країн, різних народів, а навіть різних субкультур і розповідає нам такими фактами. Я би не сказала, що це фейсбучні постики, це набагато розширеніше на кілька сторінок, але тим не менш захоплює.
А коли я його читала, то, чесно кажучи, трішки відчувала себе Шелдоном. От зараз у вас перевірка на вік. Хто дивився теорію Великого вибуху, поставте, будь ласка, вподобайки, можете написати мені коментар. А, так от, я приходила до людей знайомих і починала оцими цікавими фактами сипати. А ви знали, а ви знали. А, власне, так я читала кожен розділ. А, змучила трішки всіх знайомих, тепер у них всіх теж є ця книжка, щоб я перестала її переказувати, вони вирішили пере- прочитати її самі. А, ось, і про що ж ця книжка? Про що ми можемо взагалі дізнатися? А вона про те, що військові США свого часу використовували мову одного з племен, аби шифрувати дані. І завдяки цьому шифруванню а, вони змогли виграти чимало спецоперацій. А вона про те, що жестова мова та мова жестів – це не одне й те саме, і взагалі таких мов є близько ста сорока. А про те, що ісландська мова вічно молода і насправді не засмічена новими словами. Тобто а ці люди можуть читати стародавні тексти, їм не треба перекладач чи тлумачник, щоб зрозуміти, про що там йдеться. А вона про те, що існує сленг англійських геїв, і про те, що у НАТО існує англійська і французька розсадки. Насправді вона набагато про більше усього. А це такий хороший томик, тут е, більш майже чотириста сторінок. А, і ми потрапляємо у невідомий нам світ, тому що я сумніваюся, що так багато лінгвістів а, є спеціалістами, тобто так багато лінгвістів є на світі, але мене питали, чи варто купувати цю книгу, якщо ти навчався, наприклад, на філології чи на прикладній лінгвістиці. І я скажу, що безумовно варто, тому що тут дуже стисло, дуже інформативно поданий матеріал, і я, напевне, переконана в тому, що ось цих таких цікавих фактів на лекціях не було, або їх було якомога менше. А взагалі цю книгу можна брати і складати питання до якогось квізу, типу майндгейму чи чогось такого, і це буде прекрасна історія, і точно сподобається, і точно багато людей дізнаються про а, нові речі в лінгвістиці. І на цьому у мене з прочитаним усе, ну точніше, в мене не все, але відео вже безкінечне. А, тому підписуйтесь на канал, аби не пропустити чергову дозу книжкових новинок. Я обов'язково розповім вам про те, що читала іще. А також поширюйте контент, просуваємо україномовний сегмент на Ютубі. До наступних зустрічей, бувайте!